Сьогодні знову у фокусі пісня, яку багато хто вважає народною.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, впав в бою стрілець січовий, дівчина затужила.
Це було виконання Тараса Чубая, найпоширеніше останнім часом. Ця пісня є однією з найвідоміших стрілецьких пісень. Вона дуже довго вважалася народною. На відомості про автора натрапив Василь Балушок, кандидат історичних наук, науковий співробітник Українського етнологічного центру Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Рильського. Збираючи етнографічні матеріали про українську шляхту, на Київщині дослідник познайомився з Михайлом Витвицьким, уродженцем села Витвиця Долинського району Івано-Франківської області. Він і розповів, що слова до відомої пісні написав його дядько по матері Іван Маркович Витвицький, а присвячена вона іншому його дядькові Степанові Марковичу Витвицькому, братові автора слів. Підпишись на канал Радіо Ми з України, поділися відео з друзями.
А був то хлопець молодий, його б лишень кохати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати.
Це було виконання заслуженої чоловічої капели села Радча. Як я вже казала, Іван Витвицький присвятив пісню своєму братові, січовому стрільцю Степанові Витвицькому, який воював за незалежність України, а коли Галицьку армію розгромили поляки, повернувся в село. Повернувся в село Степан Витвицький весь у ранах із рукою на перев'язі, а вдома дід його зустрів словами: «Що ж ти сам повернувся живий, а Україну не відстояв». І Степан Витвицький закинув здоровою рукою гвинтівку за плече і знову пішов туди, де залишки армії ЗУНР ще відбивалися від військ ворога. Більше він не повернувся, пише дослідник Василь Балушок, якому цю історію розповів племінник Степана Витвицького.
Заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, бо не одного козака Сіра земля накрила.
Це було виконання гурту «Смерічка». За словами Михайла Витвицького, який бачив фото дядька Степана і чув розповіді родичів про нього, той був високого зросту, кремезний. В селі залишалася його наречена, яка дуже довго не виходила заміж, чекала коханого і не вірила в його загибель. Пізніше молодший брат Степана Витвицького, Іван, написав вірш про старшого брата, до якого хтось написав музику, і так з'явилася пісня. Автор пісні фактично повторив долю старшого брата. За інформацією дослідника, він був кореспондентом газети «Золотий колос», яку видавав західноукраїнський видавець і редактор Іван Тиктор. У народі її називали «коров'яча газета», адже в ній друкували поради, як вести сільське господарство. Іван Витвицький разом з іншим журналістом Юрієм Шкрумеляком писали у цю газету під спільним псевдонімом Іван Сорокатий. Коли ж постала Карпатська Україна і у 1939-му почалися бої, Іван Витвицький був серед вояків Карпатської Січі. Його начебто захопили і розстріляли поляки, однак точно про його долю нічого не відомо, в родині його вважають зниклим безвісти. Пісню сьогодні співають у різних варіантах, проте найближчим до оригіналу, який родина автора Витвицькі люблять співати, коли з'їжджаються додому у Витвицю, є той варіант, який виконує квартет «Явір». Тож далі слухаємо виконання пісні «Повіяв вітер степовий» від квартету «Явір».
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, по бою козак молодий, дівчина затужила, по бою козак молодий, дівчина затужила, а то був хлопець молодий, його ближень кохати, він впав, мов той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, мов той сухий листок, повік буде лежати. Летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя Плаче. Заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, бо не одного козака сира земля накрила. Бо не одного козака сира земля накрила. Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, а бою козак молодий, дівчина затужила. А бою козак молодий, дівчина затужила.